Та послухай, в мене знайомий переїхав до Канади три, п'ять, десять років тому назад. Живе як у шоколаді. В нього є будинок, в нього декілька машин у родині. Він відкладає собі гроші, він їде, їздить, подорожує, відпочиває. В нього все добре. Отже, я переїду до Канади, і в мене буде все таке ж саме, також все буде добре. І тут я вимушений вас розочарувати. У дев'яноста відсотків українців такого не буде ніколи. Навіть близько такого не буде. У п'яти відсотків буде, а ще у п'яти відсотків є шанс таке мати через важку працю, колись там не дуже скоро, але шанс такий є. Якщо ви хочете дізнатись, чому я так вважаю, дивіться це відео до кінця, і ви, як завжди, отримаєте багато корисної інформації. Вітаю, друзі! Перше ніж я перейду до теми цього ролика, я хочу сказати, що у мене немає жодного упередженого відношення до українців. Так? Я поважаю українців так само і відношусь до українців так само, як до будь-якої іншої нації, національності. Так? Ні гірше, ні краще. І тут я хочу сразу сказати, зробити таку ремарочку, що я не вважаю за націю, я не вважаю за людей тих істот, яких аналогів нет у всьому світі, так, і які на сьогоднішній день населяють територію, яка називається Раша. Тобто це окремий такий подвід організмів. Я <laughs> нікоїм чином не хочу порівнювати українців чи будь-яку іншу націю з цими істотами. Але якщо ми кажемо про будь-яку іншу національність, то українці такі ж самі. Українці зараз потребують більше уваги, більше підтримки, це правда, тому що вони у такий важкий час живуть, у такій війна, халепа така, що вимагає підтримки. Це так. Але як нація не гірше і не краще. Це перше. Така моя відповідь тим, хто каже, що я, мабуть, не, не люблю українців. Наступне, друзі мої, хочу відповісти на такі закиди, що буцімто я чи інші іммігранти, ми заздримо українцям. Тобто українцям зараз все надається легко, ця візи даються легко, а нам треба було пройти через там доволі таки важкий шлях. То тут хочу вам відповісти, що нам, мені і іншим іммігрантам було набагато легше, ніж вам зараз. Да? Тобто заздрити немає чому. Співчувати є. Спів... Я, я співчуваю вам, і я розумію, що більшість з вас не розраховувала на таке, не було, і ви не готові до цього. Тому, е, якщо ви там щось собі е, вигадали, що вам хтось заздрить, ну це дурниця. Це <clears throat> відкладіть, будь ласка, якщо у вас є розум, відкладіть, будь ласка, кудись там у, у сторону такі, такі <laughs> закидони.
Як і очікувалось, я отримав таку гарну хвилю хейтіку е, на моє попереднє відео, і там є такі моралісти, такі цікаві. На всі ці випади я зроблю окремий ролик, в якому я е, відповім е, вам. Так, ну не тільки ж вам е, херньою страдать, <laughs> вибачаюсь, так, я вам дам відповідь, е, це треба розуміти. Але не зараз, а в якомусь із наступних роликів. І зараз ми з вами переходимо до того, чому ж у українців такого не буде ніколи. Перше хочу розпочати з тих п'яти відсотків, які цього всього досягнуть, у яких все це буде. Так? Я вже сказав, що українці не гірше і не краще будь-якої іншої нації, і тому статистика, вона відноситься і до українців. І е, статистика завжди каже, що дев'яносто відсотків населення, дев'яносто відсотків людей не можуть е, змінити їх звички, не готові змінювати їх звички, в незалежності від того, що коїться навколо них. Так, п'ять відсотків українців, які приїдуть до Канади і у яких все це буде, і буде доволі таки швидко. Е, коли я кажу швидко, це я маю на увазі в нормальний час, так, в нормальний термін. Е, такі українці є, я знаю таких українців особисто, і так я спілкуюся з такими українцями. І тут нічого не скажеш. А, до речі, якщо і ви хочете приєднатись до цих п'яти відсотків українців, у яких буде все гаразд в Канаді, так, які бистренько дойдуть до всього і все це отримають, то вам треба не забути підписатись на цей канал, якщо ви ще не підписані. Обов'язково треба поставити вподобайки цьому відео і залишити коментар до цього відео. Це такий обов'язковий ритуал, якщо ви хочете е, залишитись у Канаді. Наступні десять п'ять відсотків українців – це українці, які можуть змінитись, які можуть змінити свої звички. Не факт, що вони це зроблять, так, не факт, що вони закінчать той шлях, по якому вони зараз вирішили піти. Але за допомогою таких волшебних пінків на моєму каналі і за допомогою контенту з моєму каналі, на м-, з моєго каналу, в них є великий шанс. Тому, якщо ви хочете до цих п'яти відсотків приєднатись, не забудьте зробити те ж саме. Так, я маю на увазі підписку, вподобайки і коментар під цим відео. Але дев'яносто відсотків людей, вони не зміняться, так, і у них нічого не буде, і навіть переїзд до Канади нічого в їхньому житті не поміняє. І зараз я розповім, чому.
Що стосується дев'яноста відсотків українців, і це відноситься не тільки до, до українців, так, я хочу, щоб ви зрозуміли, це відноситься до будь-якої, е, і до будь-якої іншої національності, тобто це відноситься до всіх людей. Тобто дев'яносто відсотків людей, вони не готові змінюватись, вони не готові змінювати звички, незважаючи ні на що, незважаючи ні на які проблеми, які, е, можуть бути з ними чи навколо них. Так? І люди, які думають, що я зараз переїду до Канади і все в мене поміняється, вони, е, вони помиляються. І зараз я об'ясню, чому. Перша помилка цих людей починається з термінології. Так? Коли людина каже, мій знайомий переїхав до Канади, там колись три, п'ять, два роки, десять років тому назад. І з цього, <laughs> з цього починається перша помилка, тому що знайомий не переїжджав до Канади. Жодним чином не переїжджав. Знайомий емігрував до Канади. Так? Тобто знайомий доклав дуже багато зусиль для того, щоб емігрувати. Так, він це робив, знаходячись в Україні, так? Тобто е, він е, багато чого, чого робив, знаходячись е, вдома, але він не переїжджав, він емігрував. І якщо ви ближче подивитесь до цих ваших знайомих, які емігрували, то що ви там побачите? От якщо от ви так приблизите все це, так, і почнете дивитись більш уважно, ви побачите, що у вашого знайомого є класна освіта, так? Тому що без хорошої освіти неможливо іммігрувати е, ні в Канаду, ні в Австралію, ні в будь-яку іншу країну. Тобто ваш знайомий спромогся отримати класну освіту. Це перше. Друге, ваш знайомий вивчив англійську мову, знаходячись там же, де знаходитесь зараз ви. Тобто ваш знайомий після роботи не, не йшов полежати на дивані, на софі там чи десь ще, не йшов там по, по, подивитись футбол, попити пивка з друзями. Ваш знайомий вивчав англійську мову, так? Тобто він займався, дуже серйозно займався. І йому треба було знати англійську мову набагато краще, ніж вам треба зараз, щоб отримати е, постійне резидентство. Так? Тобто е, для еміграції, які йшли через е, федеральні програми, там C O B мінімум сім треба мати. Так? Тобто здавали навіть, люди здавали ай ел ес, а не селпіп, що набагато важче. Тобто ваші знайомі мали класну англійську, коли вже їхали до Канади. Це також треба мати на увазі. Рухаємося далі, друзі. Для того, щоб емігрувати до Канади, Вашому знайомому треба було мати певну суму грошей. І це доволі така суттєва сума грошей. Іммігранти мали на руках, коли їдуть до Канади, тридцять, сорок, п'ятдесят, сто тисяч доларів. Так? Тобто це вимоги, <laughs> це, це вимоги еміграції. Для того, щоб емігрувати, щоб тобі дали дозвіл е, е, приїхати до країни, в тебе повинна була бути сума грошей. І це означає, що ваш знайомий поряд з вами, живучи в тому ж самому місті, де живете ви, він спромогся заробити гроші. А для того, щоб заробити гроші, йому треба було що? Звісно, побудувати гарну кар'єру, мати гарну роботу, заробляти і відкладати. Тобто ми зараз давайте з вами підіб'ємо підсумки, так? Ваш знайомий, живучи там, де живете ви, мав гарну англійську мову, він мав гарну освіту, яка потрібна для Канади, він мав гарну роботу, яка потрібна тут у Канаді, так? Він зміг накопичити багато грошей. Тобто, хто ваш знайомий? Так, ваш знайомий був успішною людиною навіть там, де зараз знаходитесь ви, так? Тобто, ваш знайомий не був там хтось не, не зрозуміло хто, і тільки переїхавши до Канади, він здобув успіх. Вау, це сталося на ровному місці. Ні, друзі мої, дивіться правді в очі. Ваш знайомий був успішною людиною, е, знаходячись в Україні, живучи поряд з вами. Там, де ви не можете бути чомусь успішною людиною. Там, де ви знаходите мільйон оправдань собі, чому у вас немає освіти, чому у вас немає англійської, чому у вас немає грошей, чому вам треба важко працювати і таке інше, і таке інше. А відповідь у всього цього одна, так? Це звичайна людська лінь. Так, друзі мої, ви можете називати її як завгодно. Ви можете придумати собі триста сорок п'ять оправдань, чому я не вчив ту англійську мову, чому я не працював важче, чому я не заробляв більше. Ви можете себе, себе тішити будь-якими е, там оправданнями. Але правда, вона і є правда, так, вона проста. Це лінь. І ось коли ви будете приїжджати до Канади, <laughs> друзі мої, то ця лінь, вона на ваших плечах переїде разом з вами, вона там не, не залишиться в Україні, так? Тобто весь ваш цей багаж, лінь і таке інше, все, що вас оточувало там на, на, роди, на батьківщині, вони переїдуть з вами і в Канаду, і в Німеччину, і в Австралію, і навіть на Луну полетять, якщо ви спроможетесь туди добратись. І у вашому житті, е, ну, особисто нічого не поміняється.
Друзі мої, для чого я затіяв ці ролики, які я роблю, е, принаймні це другий ролик, так, мій попередній ролик, я розповім в одному з наступних роликів. Але зараз я хочу, щоб ви зрозуміли, так, переїзд з одного міста в інше не вирішить ваших проблем. Так, я цілком розумію тих людей, які зараз біжуть від бомбіжок, так, від взривів, так, це, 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 це треба робити, треба біжати кудись, треба рятувати себе, свою е, родину, своїх дітей, це треба робити. Але я хочу вам сказати, що все треба робити з, е, з головою, так, треба рахувати, що ви робите, і треба рахувати, що ви будете робити потім, так, дивитись, дивитись трошки наперед. І треба не забувати, що ваші сьогодні вчинки, вони вплинуть на вас завтра. В наступному відео я розповім вам, як ви зможете залишитись у Канаді легально, так? Тобто, які у вас будуть опції залишитись в Канаді. Сразу хочу сказати, їх небагато, ні, але вони є і вони реальні. І знову нагадую вам, якщо ви хочете доєднатись до п'ять відсотків плюс п'ять відсотків, то не забудьте підписатись на канал, вподобайки цьому відео і коментар під цим відео. Ну, а я на цьому буду заканчувати цей ролик, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!